Вчора було вже 11 місяців з жорсткої жорстокого вторгнення Росії до України. І українці показали повною мірою своє свою хоробрість, свою відданість. І американський народ продемонстрував. Потужну підтримку американський конгрес виявив єдність США. співпрацювали з партнерами по всьому світові для того, щоб Україна була в найбільш сильній позиції для того, щоб захистити свою країну. Сполучені Штати та Європа повністю єдині. Цього ранку я говорив з нашими союзниками по НАТО німецьким каслером Шольцем, президентом Франції Макроном, італійським прем'єр-міністром Мелоні. для того, щоб координувати нашу підтримку для України. Росія очікувала, що ми розпадемося, ми не будемо разом. Але ми повністю повністю єдині Україна намагається захисти, захистити ті території, яка які вона контролює, і провести контрнаступ. В дуже короткостроковій перспективі їм потрібні. Можливості надійні можливості для того, щоб е, е, чинити відсіч е, проти е, російських військ. Очільник Пентагону, який стоїть зараз за мною, він дуже сильно залучений до цього питання. І наші можливості є критичними. В рамках нового а, пакету, який ми оголосили а, минулої п'ятниці, це буде а, різні а, можливості. А сьогодні я оголошую, що Сполучені Штати а, надають 31 а, танк Абрамс Україні, а, тому що це а, Підтримує можливість України захистити свою територію, досягнути е, своїх своїх стратегічних цілей. Е, танки Абрамс найбільш, е, здатні, найбільш проможні танки в світі. Також е, потрібно, щоб Україна ефективно оперувала цими танками на полі бою. Тому ми починаємо навчання якомога швидше. Е, для того щоб поставити ці танки на поля, потрібен час. І е, за цей час ми е, мусимо переконатися, що українці повністю можуть інтегрувати нові можливості до своєї оборони. Внесення е, США Також супроводжується тим, що Говорять інші країни стосовно оборони це е, канцлер Шольц говорить про танки Леопард. 2 це будуть два батальйони для України. І я дякую канцлеру за його лідерство і за участь в наших колективних зусиллях на захист України. Канцлер є потужним захисником нашої єдності і другом. Підтримка України для того, щоб захистити Україну від російської агресії, це зобов'язання всього світу минулого тижня. В Рамштайні на німецькі в Німеччині була проведена координаційна група оборонної підтримки України. Це 50 країн. 50 країн стали на захід територіальної цілісності України. Кожен Кожна з них підтримує те, щоб Україна могла захистити себе від російської агресії, і коаліція робить більше і більше. Великобрита Велика Британія нещодавно заявила, що надасть Челенджер 2 танки. Франція заявила про надання броньованих машин на додаток до заяв Німеччини та США. Нідерланди uh, говорять про надання uh, броньованих машин. Франція, Польща, uh, Канад, Канада, словаччина uh, інші говоря, говорять, про те, що будуть допомагати Україні захищати uh, небо і захищати uh, Україну від uh, щоб Україна захистилася від російської агресії. Італія надає артилерію данія uh, гаубиці. Ще більше е, стінгерів. Литва е, надає е, ще е, оборонну допомогу, і я пам'ятаю, що як я говорив, що Путін е, очікував, що буде буде розб, розбрат, розбрат в Європі, але разом з нашими союзниками та партнерами е, ми надаємо е, 3 тисячі артилерійських систем, більше 2 мільйонів боєприпасів для артилерії і системи запуску ракет, і а також системи ППО все це для того, щоб дати відсіч в цій, цій брутальній агресії, яка триває через Росію і країни за під проводом США намагаються допомогти, прагнуть допомогти Україні захистити захистити свій суверенітет, не дозволити Росії захопити ці території. Це не є загрозою для Росії, це не загроза нападу для Росії. Якщо Росія би захотіла ця війна припинилася би зараз. Наші е, країни не дозволять одній країні забрати собі е, е, територію силом. в статуті ООН закладено непорушність кордонів. і е, ми підписалися під цим 143 країни підтримали статут ООН. Тому СПО е, сполучені Штати плічопліч пліч з союзниками. Підтримують Україну Путін думав, що Європа та а, США зменшаться свої рішучості, і він помилявся. Він помилявся. він був не правий самого початку. Він досі не правий. Ми об'єднані Америка об'єднання, об'єднана і світ. і. Перед лицем російської агресії проти України в нас є рішучість, і ми є єдиними. Наш ми віримо в силу в можливості українського війська. І в грудні я говорив президентові Зеленському, що ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Це не боротьба проти а, Росії, це боротьба а, а, за свободу. боротьба, яку а, ведуть Сполучені Штати, це а, свобода Рос... України і свобода інших країн Ми хочемо, щоб полум'я свободи горіло а, так яскраво, як тільки можливо. Питання про. Німецькі танки ми це робимо разом. ще одне питання про таємні документи, але вже президент США Джо Байден виходить із зали конференції, як і очільник Пентагону Лой Остін.